Приватне підприємство «Курінь» активно продовжує роботи з покращення благоустрою житлового фонду. Наразі підприємство зосередилось на кількох важливих напрямках, які значно підвищать комфорт і безпеку мешканців. Проводяться роботи з ремонту покрівель, які забезпечать надійний захист від дощів та снігопадів. Також ведеться комплексний ремонт під'їздів, фасадів будівель, освітлення тощо.
ПП «Курінь» займається ремонтом під'їздів, кровель. Сьогодні ці ремонтні роботи, які ми виконуємо, стараємося виконувати на тих територіях, де сьогодні люди хоча б мінімально вносять плату за комунальні платежі.
Особлива увага приділяється і прибудинковим територіям. Щодня проводиться ретельне прибирання та благоустрій, що включає озеленення, вивіз сміття та обслуговування доріжок.
І видно, коли сьогодні коло будинку убрано, викошено, вивезений мусор. Це величезна робота, яку сьогодні проводимо.
Важливим аспектом є участь самих мешканців у покращенні їхніх житлових умов. У двох будинках до ремонту покрівель активно долучилися самі ж мешканці, які зібрали кошти для придбання якісних матеріалів. Це свідчить про їхню ініціативність та бажання забезпечити довговічність і надійність своїх будинків.
На двох домах, де ми були сьогодні, Ломоносова 25 і проспект Перемоги 32, на кровлі, там за участю мешканців цих будинків, які прийняли участь в закупці нижнього слою рубероїда, він відповідає європейським стандартам, заливає, ми його плавимо при великих температурах, заливає повністю всі тріщини.
Однак не менш важливою темою залишається значна заборгованість за житлово-комунальні послуги, яка серйозно ускладнює проведення масштабних ремонтних робіт. Високий рівень боргів впливає на фінансові можливості підприємства і може затримувати реалізацію запланованих робіт.
Велика просьба сьогодні до всіх жильців, які побачать цю інформацію, які почують. Сьогодні за все треба платити. Комунальні платежі і заборгованість по кожному дому дуже велика.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.